Після того, як я врятував жертву від вбивства, я вирішив дізнатися історію цього загадкового приладу. Так, старого немає. Дивно. Може, взяв вихідний, чи що? Вибачте, а куди зник той дід, що продавав напроти вас?
Який дід?
Ну, старий такий, з сивою бородою і в шкіряній куртці. Я купував у нього фотоапарат недавно.
Тут такого ніколи не було. Взагалі не пам'ятаю, щоб тут хтось хоч колись продавав.
Вибачте, ви не бачили старого продавця за кілька лавок звідси, який продавав фотоапарати?
Я не знаю, про кого йдеться, але один фотоапарат, схожий на ваш, я вже бачив. Давним-давно його власником був детектив Габріель Вітмор.
І що з ним сталося?
Зник два роки тому.
Хм, як загадково.
Газетний архів.
Так, це не те, це теж не те, це, скоріш за все, теж... А, ось воно. Те, що треба. Зникнення приватного детектива. Два роки тому Габріель Вітмор вів розслідування серії загадкових зникнень людей. Востаннє його бачили, коли він вирушив на зустріч із невідомим інформатором. Відтоді жодної звістки про нього не було. Його квартира залишилася недоторканною. Ще друзі та знайомі згадують загадковий фотоапарат, який детектив завжди носив із собою. Статус зник без сліду. Адреса проживання вулиця Пінстера, сім. Невже це той самий фотоапарат, що зараз при мені? Ну що ж, прийшов час пошукати якісь докази. Газетний архів став ще одним ключем до розгадки таємниці цього фотоапарата. І для того, щоб дізнатися ще більше, я прийшов в будинок пана Вітмора.
Вулиця Пінстера, сім.
Забиті дошками вікна нагнітають страшну атмосферу.
Ну так, чому б і ні? І як тут все занедбано. Ну що ж, поглянемо. А! Фух. Отже, Вітмор, що ж ти дізнався?
Я бачу майбутнє, але кожен мій вибір лише наближає мене до неминучого. Фотоапарат не просто вікно в майбутнє. Він керує ним, він змушує мене робити вибір, який веде туди, куди він хоче. Я отримав останнє фото. На ньому я сам.
Він знав, що помре? О, ні. Тепер і моя черга. Мене звуть Ян Котман, великий детектив, який розкрив не одну важку справу. Недавно я придбав фотоапарат, який має здатність передбачити майбутнє. Ех. Зараз переді мною фото моєї власної смерті. Ех. Скільки ж у мене часу, перш ніж це станеться? Я точно знаю, що я можу змінити те, що зафіксовано на фото. Зустріч з ним неминуча, тому потрібно діяти першим. Шести набоїв має бути достатньо, щоб змінити майбутнє.
Клуб Віндербальда.
Клуб Віндербальда. Старий джентльменський заклад, де збирається беклендська еліта. Налийте мені, будь ласка, склянку лимонаду. Чоловік у чорному капелюсі, невидимий для інших. Він не п'є, не розмовляє, просто стоїть у тіні. Маніяк. Це він. Це точно він. Зараз отримає. Тікаєш? Зник, гад. Куди ти подівся? О, о, о. Ні. О, як? О. Ну от. Доля Вітмора спіткала мене. Отримуй тобі глина. О, потрібно піднятися. А, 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 а. Рятівне фото. Можливо, колись я стану жертвою цієї камери, але не сьогодні. Ах. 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 Ах.
Схоже, це ще одна справа, яку має завершити великий детектив Ян Котман.